Як казав дідо, вари м'ясо і все буде добре. Перемішаємо це все. Всім привіт! Ми в Карпатах і приготуємо щось смачненьке. А сьогодні у нас в меню. Що у нас в меню?
Чанахи?
Чанахи. Лиємо олію. Небагато. Грам 200. Все, розігріваємо олію і починаємо з картоплі. Дуже сильно олію не нагріваємо. Нам не потрібно, щоб воно смажилось в фритюрі. Нам просто треба до півготовності обсмажити картоплю. Всі інгредієнти обсмажуємо окремо. Це у нас картопля, грибочки і м'ясо. Підсмажили картоплю до легкої скоринки, до напівготовності. І викладаємо. Ніяких спецій, ні солити, ні перчити на даному етапі не потрібно. Просто підсмажимо інгредієнти. Картоплю виняли, закидаємо грибочки. Гриби можна брати будь-які, які вам подобаються або які є в доступі. Нам попались печериці королівські. А так, беріть то, що вам подобається. Так, виймаємо наші печерички. Да, до картоплі. І зараз закидаємо м'яско. Так само будемо обжарювати. Але м'ясо у нас спочатку трошки потушиться. Потім ми випаримо всю рідину, а потім підсмажиться. Закидаємо. М'ясо у нас телятина. Порізано такими не дуже великими кусочками.
А тим часом, поки в нас тушиться і смажиться м'ясо, ми робимо засмажку. Беремо сковородку, пристосовуємо її якось тут. Так, вершкове масло 200 грам. Беремо половинку, десь 100 грам. Так. І додаємо сюди цибульку. Цибулька у нас порізана не крупно. Отаку, такої фракції. От. І що це? Ого. Додаємо нашу пательню. Трошки підсмажуємо і після того додамо моркву. Так, м'яско продовжує тушитись. Цибулька наша трошки підсмажилась. І ми додаємо моркву, яка примерзла до тарілки. О. Все, продовжуємо процес. Так, м'яско наше випарилось. Вся рідина випарилась, м'яско піджарилось. Тепер додаємо сюди картоплю і грибочки, які ми підсмажили раніше. Отак. Опа. Перемішаємо це все і заливаємо гарячою водою. О, зашмашечка наша якраз гарно підходить. Сюди ми додаємо томатну пасту. 3 ложки. Перемішуємо. Паста наша пересмажилась. Так, додамо сюди трошки бульйончику з нашого казана.
Отак. І всю цю красу підіб'ємо борошном. 2 ложки борошна. Так. Засмажечка наша загусла помітно. І відставляємо в сторону. Закипіли наші чанахи. Беремо лавровий листочок. Підпалюємо. Небагато. 2-3 листочка. Підпалюємо. Кидаємо. Додаємо штучок 5-6 духмяний перець горошком. Додаємо солі. Поки що так. Далі попробуємо. І додаємо таку чудову приправку, яка називається хмелі-сунелі. Приблизно столова ложка. І варимо на протязі 20 хвилин. Так, 15 хвилин пройшло, як вариться наша страва. І зараз додаємо квасолю, яку ми попередньо зварили. Тобто вчора ввечері ми її замочили, сьогодні зранку зварили, і нарешті вона нам пригодилась. Слухай, щось у нас з такими порціями все великими. Отак. Квасолька. Все. Ще лишається 5 хвилин варитись. Зараз ще додаємо засмажку. Все, зараз закипає. Вариться ще 5 хвилин. Додаємо зелень і чесник. І все, наша страва готова. Продовжуємо.
Так, додаємо часник, головка часнику дрібно порізана. Хтось любить подавити часникодавкою, але я люблю такої фракції. От, і трошки кропу. Висипаємо все це, перемішуємо, даємо перекипіти. Буквально 2 хвилини. О, чесночок потягнув. Ось і все. Завершився процес. Готова наша страва. Таку має консистенцію. Все гарно видно. І грибочки, і м'яско. Отак. Всім смачного! Підписуйтесь на канал. Буде багато цікавого.